2 квітня на черговому засіданні виконавчого комітету Білгород-Дністровської міської ради були розглянуті та схвалені важливі проєкти рішень, що стосуються бюджету громади, освіти, охорони здоров'я, підтримки ветеранів та співпраці з міжнародними партнерами. Одним із ключових питань стало схвалення внесення змін до бюджету громади на 25 рік, про які доповіла начальниця фінансового управління Олена Задорожна.
Нам надійшли довідки про збільшення доходної частини нашого бюджету, саме виділяють субвенцію 26 мільйонів 352 тисячі, це на продовження будівництва укриття четвертої школи.
Виконком підтримав проєкт рішення міської ради щодо співпраці з французькою архітектурною компанією «Мартін Дюплантьєр Архітектс». Спільна робота передбачає реалізацію архітектурних та містобудівних проєктів в місті, покликаних зберегти історичну спадщину.
Ми на минулому тижні, а вже перенесли зустріч на цьому тижні, будемо зустрічати у нашому місті Мартіна Дюплантьєра. Це французький архітектор, який до нас приїжджає для того, щоб обстежити нашу культурну спадщину, подивитися наші об'єкти, привести їх, залучити інвесторів для того, щоб привести їх до ладу.
Заслухали річний звіт щодо реалізації міської цільової програми розвитку освіти на 24-26 роки. За 24 рік були реалізовані заходи щодо оновлення матеріально-технічної бази шкіл та дитячих садків, підвищення кваліфікації педагогів та покращення освітніх умов для дітей. Схвалено річний звіт щодо виконання комплексної програми підтримки медичних закладів міста.
В прошлому році ми виконали майже все, що намічали, крім будівництва приміщення під ангіограф. В цьому році ми продовжуємо також виконувати зобов'язання, виконувати требування НСЗУ. Ми зараз продовжуємо капітальний ремонт приймального відділення. Воно буде там, де дитяча у нас лікарня, на першому поверсі. Воно буде відповідати стандартам всім. Також ми в цьому році запланували і будемо робити ремонт в неврологічному відділенні. На даний час у нас є кошти на ремонт даху хірургії. Також ми зараз замовили ПКД по кисневій станції. Це обов'язково зараз по нормам НСЗУ треба робити. Я думаю, що ми до кінця року ці всі ремонти закінчимо.
Важливим рішенням стала підтримка звіту про виконання програми підтримки ветеранів війни, учасників бойових дій та їхніх родин. У рамках програми були реалізовані соціальні ініціативи, фінансова підтримка та заходи реабілітації для захисників України.
За період дії протягом 2024 року програму було профінансовано на загальну суму 2 мільйони 545 тисяч 300 гривень.
Заходи, які виконувалися за програмою, це надання одноразової матеріальної допомоги захисникам і захисницям з обмеженнями повсякденного функціонування, які забезпечені допоміжними засобами, надання одноразової матеріальної допомоги при отриманні поранення захисником або захисницею України. Також надавалася одноразова матеріальна допомога сім'ям полонених військовослужбовців та сім'ям зниклих безвісті. Водночас надавалася одноразова матеріальна допомога на вирішення соціально-побутових питань, в тому числі на відновлення.
Засідання виконавчого комітету завершилось ухваленням зазначених рішень, що дозволить міській владі ефективно реалізовувати важливі ініціативи у 2025 році. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.